Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша. І сьогодні друга частина про, е, самого дорогого відео на моєму каналі. Так. Коротше, хто не дивився першу частину, то йдіть подивіться. Ем, коротше, ми сьогодні маємо поставити мотор. Ну, я вже поставив, ну його не прокачав. Я його не прокачував, ну, ну навіть і не їздив на цій машині. Так що сьогодні ми поїдемо на неї і прокачаємо. Ні, ну спочатку прокачаємо, а потім уже поїдемо на неї. Так що давайте прикс- приступаємо. Ні, давайте машину помиємо, аби вона нормально виглядала. Все. Тепер треба. Ой, йо-моє, треба все ставити. Ем, куди у мене ділося, коротше, п'ятсот тисяч, куди у мене подівалося? Знаєте куди? На дім. Пішли на дім. Я купив дім новий. Ой, йо-моє, як мені нашкода цих грошей трохи. Заробляв, заробляв, уже й нема. Що ви й хотіли? А надіюсь, хоч у мене залишиться хоча б чуть-чуть. Хоч двадцять два мільйона. Два лимона у мене залишиться чи ні? Будь ласка. Так, ще отут. Так. Глушак тут у мене. А, глушак у мене тут останній ми поставили. Ем, так, тут є, нема. О, тут є ем, дуже багато грошей за шістсот. Нема. Ага, тут ми поставили. Ну і отут. Нема? сто тисяч за інтеркулер. Йо-моє, ви що? Ну, ми забули на це тут поставити. Певно, у мене вже і не гривні не лишиться. З такими розходами тут. Ми потратили один лям. Получили мінус один лям. Ідеально.
Просто ідеально. Просто нереально. І мінус сто тисяч за інтеркулер якийсь. Прямо у серце. Просто все прямо у серце. Все. Ну все. Машина готова. Давайте сюди. Дуже багато. Тяга. Тяга тридцять три норм. Коротше, зараз ми подивимося. Давай. Я не знаю, ну зараз, коротше, це, коротше, туторіал, можна сказати, на цей, на Dodge Challenger. Не, ну, более-менее розганяється норм. Не, ну тут я контролюю автобуксовки, ну, поклав. Ну, поставив. Блін, чого їх, вона їде туди-сюди? Ну, норм. Ну, норм, норм. чотириста п'ятдесят кілометрів. Це буде легенда. Уже не буде легенда. Почекайте, я напевно знаю, чого вона. А ну, давайте е, без контролера автобуксовки. Десь у мене сама машина повертається, бачите? Як прикольно. Ого! Ця машина резва. Контролер автобуксовки ліпше включити. Тихо, куди я їду тут? Я улітаю на Гаїнді. У нас машина має розігнатися до п'ятисот. І це буде дуже довго, я так думаю. Угу. Прям дуже довго.
Ще чотири. Три кілометри. Ну, один кілометр. Угу. чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів, коротше. чотириста п'ять кілометрів, можна сказати. Коротше, що я хотів, я получив. Що ви хотіли, я, ви получили, можна сказати. Коротше, я так думаю, що один лям потратив. Просто ні в куда. Один лям. Я потратил один лям. Я один лям потратил на эту машину. Бляха. Нічого собі, я навіть не знав. Один лям, бляха, потратив. М. У мене новий поставлений. Та у мене новий. Пацани, зараз попробуємо на цьому трошки поїздити. Пацани, я вже більше тут їду. На п'ять кілометрів більше. чотириста шістдесят кілометрів. Я так понял, що це максимум цієї машини. Ну як максимум? Ще не максимум. Вона може більше. Як було б більше відстані. М. Навіть не знаю, що залишати. Чи вертати мені цей мотор? Ви поняли, скільки він коштує? Тепер. Оцей був на мене тут на цю машину поставлений. Почекайте.
У мене два різних мотора. Прикиньте. Прикиньте! Ну, давайте на сьогодні це все. Всем пока.